На кілька годин міський парк відпочинку та Велике озеро в Івано-Франківську стали пластовими. Тут відзначили День пласту та День українського моря. Останнє, запевняють місцеві скаути, відзначають в пам'ять про те, як дев'яносто шість років тому, саме двадцять дев'ятого квітня, Чорноморський флот заявив про свою приналежність до України. Відтак, кажуть організатори акції, на бажаючих у майже всіх куточках міського парку чекали різноманітні майстер-класи та гутірки.
Перший табір – це є пташата, це є дітки віком від трьох років до шести. В них сьогодні була програма до третьої години, тобто з десятої до третьої. Другий такий підтабір – це у нас є пластуни юн-, новаки, це є діти від шести до одинадцяти років, а також і наше юнацтво, тобто основна маса тут, е, учасників цього заходу – це є юнацтво від віком від одинадцяти років до вісімнадцяти.
Останній раз сплавляли дараби. Після того ми вже можемо почути тільки в легендах і піснях про цей старий ремісничий лад. Розказую юнакам і юначкам про дараби, то є карпатський лісосплав. Про традиції гуцулів, які століттями сплавляли ліс, будували з нього будинки, церкви, продавали ліс, таким чином жили, виготовляли різного роду предмети побуту.
Не навчанням єдиним День українського моря пластуни відзначають розвагами: сплавляння на катамаранах, туристична переправа, пейнтбол, єдиноборство, авіасимулятор. А ще екстремальні види спорту, як то зовсім новий так званий слеклайн.
Вона йде досить, досить пружна. Навчитися зразу дуже важко, треба багато практики, от, сконцентрованості. Тобто воно вчить сконцентруватися, тобто забути про все і сконцентруватися тільки на своєму шляху.
Від цікавинок та спорту до співів із зірками. Спеціально на День українського моря до Івано-Франківська приїхав вокаліст гурту «Мері» Віктор Винник.
Останні зникають монети, над містом блукають комети, але розказати йому де ти.
Я не стільки хочу їм щось розказати, я хочу їх почути просто. І зрозуміти, вони від нас розумніші насправді. І я хочу почути якісь їхні ідеї, якісь їхні думки, щоб потім, можливо, використати якось навіть для себе. Це, це правильно.
А ще для пластунів провели теренову гру, в якій взяло участь майже дві сотні скаутів і учнів шкіл старшого віку.